Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Сьогодні ще раз мав нагоду пересвідчитися в тому, що ми, українці, навіть в своїй кращій, освіченішій частині молодих людей, працюючи із е, студентами, майбутніми педагогами, зрозумів ще раз, пересвідчився ще раз, що вони нічого не знають ні про Україну, ні про українську націю, ні про самих себе. Це було впродовж останніх трьох тисяч, трьох століть табу, накладено московитами-андрофагами на те, щоб українці щось знали про самих себе. Вся наша історія є сфальшована свідомо і цілеспрямовано, системно і систематично московитами-андрофагами на догоду своїм імперським інтересам, які не мають нічого спільного з інтересами української нації. І ще я зіткнувся з одним таким цікавим явищем, так, це те, що українці, от молоді українці, коли їм розповідаєш ось про очевидні, фактичні, фактологічні речі, які стосуються України і української нації, бояться і соромляться цього. Це дивовижний синдром, коли ти повідомляєш незаперечні факти про них, а їм соромно через це. Вони бояться цього. Це я вважаю таким постколоніальним синдромом меншовартості. Коли ти їм називаєш, ну, незаперечні факти, це не брехні московські, де все пробріхано, а реальні факти. І вони відвертають очі. Їм соромно, дехто червоніє. Це говорить, що в Україні за останні тридцять три роки не було української освіти і просвіти, і немає її донині. Школа не вчить фактам. Вона продовжує мусолити оті московські всякі брехні, всякі міфи, всякі там побрехеньки, всякі рюріки, всі останні, які видає там Путін, так, і, і його посіпаки, те, що абсолютно нічого не має спільного із реальним життям. І коли я їм говорю про реалії, про те, що українська нація дала світові те, що мало б звучати із кожної електропраски, пісню «Хліб і крила», що це є внесок нашої нації в світову скарбницю цивілізаційну, що ми цивілізований народ, який цивілізує інші народи, це викликає страх якийсь, якесь сум'яття у душі молоді. Так. А це б, ну, мало бути основою всього виховного процесу, який базується на фактах. Тому що в Московії це все міфи, всякі рюрики, всяка Київська Русь. А якщо є Київська, то тоді закономірно є й московська. <laughs> Ну, ну все ж зроблено, зліплено з лайна і палиться ця вся історія. А я базуюся на фактах. І ці факти вже давно мало б сприйняти наше Міністерство освіти і науки і на ньому базувати освітньо-виховний процес. Ну от пісню дали. Ну тут ми не можемо назвати ніякого конкретну людину. Це народ створив цю народну пісню, найбільшу кількість, просто статистика ЮНЕСКО. Понад двісті п'ятдесят тисяч народних пісень наймелодійніших. Ну де ще хто може похвалитися тим, що його народну пісню німці, іспанці, португальці, поляки, хто там може похвалитися, що його народну пісню «Прилетіла ластівочка» та співають на Різдво, головне свято у всіх церквах Сполучених Штатів Америки і не тільки Сполучених Штатів Америки. Хто? Відповідь – ніхто. Але ми знаємо про це, та нічого ми не знаємо. І саме страшніше, що ми боїмося узнати оце все. Далі, хліб. Так. Українці – найдавніша хліборобська нація світу. Тому нас спеціально виписували ті, що знали оце, що ми донині не знаємо. Ні німців, ні французів, ні московитів, ні білорусів, ні поляків.
Виписували в США, Канада, Аргентина, Бразилія, по селах їздили, агітували, розповідали, пояснювали, платили гроші величезні для того, щоб привезти українців, не когось інших, освоювати свої цілинні землі. Це ж факт просто. Московія вивозила в район Омська українців, і там навколо Омська всі ці районні центри: Полтавка, Київка, Чернігівка, Одеса і все останнє. На Далекий Схід возили українців спеціально, не своїх московитів, а українців на освоєння цих земель. Це ж факт просто. Ну я називаю незаперечні факти. Чому це донині не в школі? Міністр освіти є в нас. Міністр освіти, є там якась концепція, ідеологія, впровадження оцього всього, що я кажу. Не тому, що це я кажу, а тому, що це факти, незаперечні факти. Скільки ми будемо боятися фактів? Далі. Українці дали світові крила. Та всі ми людину, собаку, перший супутник, все це наше, це нашої нації, це етнічними українцями зроблено, Корольовим, Глушком, Челомеєм і Янгелем. Всі чотири основні. Я сюди ще додам Засядька, Кибальчич, Ціолковський, Наливайко, а Кондратюк. За, саме за його розрахунками американці літали на місяць. Ну як це? Ну ми повинні драти носа до... То це факт, це не якісь міфи незаперечні, так. Я сюди можу і Лозина Лозинського додати, я сюди можу Ігоря Івановича Сікорського, на вертольотах якого армія літає в Сполучених Штатах Америки, Black Hawk його, так, і президент літає, довіряє тільки Сі Сікорському. Так. Ну ми ж це маємо знати, хто це має нам розказати про це все. Так. Напевно, в нас вже у, у Києві повинна стояти, ми ж народ моря. У нас під дахом повинні стояти наші чайки козацькі. Чому це те, там у Скандинавії стоять їхні оці всі човни, на яких вони обпливли всю Європу і допливли аж до Північної Африки? Вони страшно пишаються цим. А у нас по сто чоловік на ці човни сідали і з вітрилами, і все останнє. Де воно? Я запитую, де воно? Цим має опікуватися українська держава, вихованням українців.
їхньої національної свідомості. Тому що якщо ми будемо знати про себе, якщо ми будемо пізнавати себе, то ми не будемо давати, ну, можливості комусь ображати нас. Тому що ми будемо знати, на що ми здатні. Якщо українець Корольов зробив, який у своїй п'ятій графі з великої літери написав «Українець», національність, і за це на десять років загримів. Чи Глушко, якого теж московити на десять років посадили. Так. Чи тільки випадково не знищені Челомей і Янгель. Ну і так далі. Ну коли ми будемо нарешті отими, ким ми є? Чому викрадають наших дітей українських і сотні тисяч у московські сім'ї? Вони розуміють, що це генетика. І серед цих сотень тисяч вигулькне новий Корольов, новий Лозин-Лозинський, новий Янгель, новий Челомей, новий Глушко, новий Засядько, новий Кибальчич. Це ж так чи не так? Чи вони просто так з доброго дива викрадають українських дітей і захоплюють українську територію? Вони розуміють, що це той ресурс, якого в них нема. Генетичний, інтелектуальний ресурс. Це ж так чи не так, панове? Так. Тому що мені приходиться іншим національностям пояснювати, людей іншим національностям, які кажуть, що українці нічого не зробили. Ну, що зробили поляки? Клодовська Кюрі при своєму чоловікові і все. Я маю тих людей, які зробили визначний внесок у цивілізацію, у розвиток людства всього. А, наприклад, ці четверо людей, які я називаю Корольов, Глушко, Челомей і Янгель. Це ті люди, і Кондратюк. Це ті люди, які відкрили людству шлях до зірок.